Тарас Бульба вбив свого сина за зраду. В Україні теж є свій Тарас Бульба. Петро Порошенко підставив свого сина під кримінальну статтю за несплату податків, переписавши на нього все своє майно, цей дьорнув за кордон і вже 2 роки не сплачує податки. Є підозра, що Льоха скоро получить <laughs> підозру.
Син Порошенка, Петі, вашого святого, вдруге став ухилянтом, друзі. Друге. Окрім того, що він втік з держави і не хоче захищати свою державу, його вже шукає і податкова. І буде біда. Якщо податкова все оформить і подасть в Європу, буде біда. Він забув сплатити 770 мільйонів гривень податків. Це пише видання «Закон і бізнес». Син олігарха та політика Петі Порошенка, Льоха Порошенко, ну, попався на ухилянні від сплати податків в особливо крупних розмірах. Так Олексій Порошенко упродовж 2 років війни не сплатив жодної копійки військового збору та податку з доходів фізосіб. Це те, що ми кожен платимо. Військовий збор і подоходний налог ПДФО. А він ні. А він не хоче цього платити. І він наніс збитки України 770 мільйонів гривень. Поки діти наших українців, наші діти, поки знайомі, родичі воюють, діти Порошенка отримують мільйони прибутків закордонних фірм в Сінгапурі. Фірми знаходяться в Австрії, в Нідерландах та в інших країнах, в Угорщині, були в Росії. При цьому Олексій Порошенко сплатив усі податки в ті бюджети. В ті бюджети заборгованості у нього немає. А в Україну у нього є заборгованість. І в Україну він не платить податки.